Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми будемо слухати оповідання «Розбійник Гуцик-Буцик» Отфріда Пройслера. Частина перша. Зайда з сімома ножами. Одного дня Касперлева бабуся сиділа перед своєю хатиною на лаві й, гріючись на сонечку, молола каву. Касперль з другом Зеппелем подарували їй на іменини млинок для кави, якого вони власноручно змайстрували. Коли крутиш корбу, млинок грає пісня «Обновить все красень травень». Це була улюблена бабусина пісня. Відколи у бабусі з'явився новий млинок, вона почувала таку велику втіху молоти каву, що пила її ще стільки, як раніше. От і сьогодні вона вже вдруге засипала млинок зерна і щойно взялася за корбу, раптом зашуміли, затріщали в саду кущі, і чийсь грубий окрик пролунав. «Ну ж бо, давайте сюди оту штуку!» Бабуся підвела здивовані очі й поправила пенсне на носі. Перед нею стояв незнайомець із розпатаною бородою та страшенно гачкуватим носом. На голові в нього сидів бриль із задертими крисами, а з бриля стирчала крива пір'їна. У правій руці незнайомець тримав пістолет, лівою показував на бабусин млинок.
Кажу ж бо, давайте сюди.
Проте бабуся не злякалася. «Дозвольте», – вигукнула вона гнівно. «Як ви тут опинилися? Як ви смієте кричати на мене? Власне, хто ви?» Незнайомець так зареготав, що крива пір'їна на брилеві затремтіла.
Здається, ви, бабо, газет не читаєте. Ну ж бо, поміскуйте гарненько.
Аж тепер бабуся вгледіла сім ножів і шаблю, що стирчала з широкого шкіряного пояса незнайомця. Вона зблідла і тремтливим голосом запитала.
Може, ви отой розбійник Гуцик-Буцик?
А вже ж,
відповів зайда з сімома ножами.
Та оближте балачки, аж з душі від них верне. Зараз же давайте мені млинок.
Але ж він не ваш.
Трам-там-там-там,
гримнув розбійник Гуцик-Буцик.
Робіть, що велено, лічу до трьох.
Розбійник наставив на бабусю пістолет. Благаю, не треба, попрохала бабуся. Ви не посмієте підняти в мене млинок. Це подарунок на мої іменини. Якщо крутити корбу, то млинок грає мою улюблену пісню.
От через те й віддавайте,
буркнув розбійник Гуцик-Буцик.
Мені теж хочеться мати млинок, що грає, коли крутиться корба. Ну?
Бабуся глибоко зітхнула і простягла свій подарунок. Що ж їй ще лишалося робити? У газеті щодня писалося про те, який же той Гуцик-Буцик злющий. Усяк його до смерті боявся, навіть сам пан поліцай Дімфельмозер. А він же завжди ходив при зброї. Задоволено прицмокнувши губами, Гуцик-Буцик засунув бабусин млинок глибоко в свою подорожню торбу і, прискаливши ліве око, а правим пройнявши бабусю наскрізь, пригрозив.
А зараз затямте собі твердо. Сидіть на лаві, ані руш. При цьому лічитимете до 999.
Чому? Не зрозуміла бабуся.
А тому,
вигукнув Гуцик-Буцик.
Коли ви долічите до 999, тоді можете гукати на поміч. Проте ні на мить раніше, чуєте? Ні на мить. Інакше скуштуєте березової каші. Зрозуміло?
Зрозуміло, прошепотіла бабуся.
Тільки не здумайте мене морочити.
Розбійник Гуцик-Буцик на прощання поводив пістолетом перед бабусиним носом, тоді перемахнув через садову огорожу, і тільки його й бачили. Біла, як крейда, Касперлева бабуся сиділа на лаві під хатиною і сердешно дрижала. Розбійник і млинок для кави як у воду канули. Минула добра хвилина, поки бабуся нарешті спромоглася почати лік. Покірно лічила вона аж до 999. 1, 2, 3, 4. Неквапливо, але й не дуже повільно.
Але від хвилювання бабуся збивалася разів 12, і тоді мусила починати спочатку. Коли ж вона насилу долічила до 999, з грудей у неї вирвався моторошний зойк про допомогу. І тут бабуся знепритомніла. Поліції можна допомагати. Касперль та його друг Зеппель пішли до пекаря й купили торбинку борошна, трішки дріжджів, 2 фунти цукру. Далі їхній шлях прослався до молочника по солодкі вершки. Завтра неділя. А щонеділі бабуся пекла сливовий пиріг зі збитими вершками. Касперль та Зеппель увесь тиждень з радістю чекали цього дня.
А знаєш що? – озвався Касперль. Мені дуже хочеться стати константинопольським імператором.
Чому? – здивувався Зеппель.
Я б щодня їв сливовий пиріг зі збитими вершками.
Хіба константинопольський імператор щодня їсть сливовий пиріг зі збитими вершками? Касперль знизав плечима.
Цього я не знаю, але якби я став константинопольським імператором, то робив би це неодмінно щодня.
І я теж, зітхнув Зеппель.
І ти?
Здивувався Касперль.
Боюсь, що не вийде.
Не вийде. Чому?
Тому що лише один є константинопольський імператор, а не два. Якщо вже я константинопольський імператор, то ти не можеш бути ним водночас.
Гмикнув Зеппель. У такому разі нам слід було б мінятися. Тиждень ти імператор, тиждень я.
Непогано,
погодився Касперль. Непогано. Та раптом здалеку долинув розпачливий крик.
На поміч!
Чуєш? Заперепрошився Зеппель. Здається, твоя бабуся.
А вже ж, це вона!
Застиг на місці Касперль. Що ж могло скоїтися? Напевно, якась біда.
Мерщій туди.
Касперль і Зеппель миттю розвернулися і помчали до бабусиної хатини. Біля хвіртки вони ледве не стукнулися лобами з поліцаєм Діпфельмозером, і він щодуху біг на клич про допомогу. Ей, обережніше ви! Нагримав поліцай на хлопців. Не заважайте мені виконувати службові обов'язки, а то можу оштрафувати. Сягнистою ходою поліцай рушив у хвіртку слідом за Касперлем і Зеппелем. Бабусю вони побачили в саду. Вона лежала колодою біля лави на моріжку.
Якесь велике нещастя спіткало її, забідкався Зеппель і затулив долонями очі. Гадаю, що не смертельно, заспокоїв його Касперль. Здається мені, що вона всього-навсього знепритомніла. Хлопці обережно підняли бабусю, занесли в кімнату й поклали на софу. Касперль холодною водою скропив їй обличчя і руки, і це привело бабусю до тями.
Ой, що сталося?
Заговорила бабуся. Що? Водночас запитав Касперль і Зеппель.
Мене обікрали.
Не може бути. Вигукнув поліцай Діпфельмозер. Обікрали? Хто?
Розбійник. Гуцик-буцик.
Хвилиночку. Я можу занести це до протоколу. Поліцай спритненько дістав олівець і розгорнув блокнот. Розказуйте, бабусю, все по порядку. Прошу говорити правду, тільки правду і виразно, без поквапу, щоб я встиг записувати. А ви? Він звернувся до Касперля і Зеппеля. Сидіть смирненько, поки я не скінчу протоколу. Це акт служби, зрозуміло? Бабуся розповіла все, що було розповісти, і поліцай Діпфельмозер із серйозною міною занотував це.
Чи ж це ж одержу я коли-небудь свій новий чудесний млинок?
Запитала бабуся, коли поліцай поставив крапку і згорнув свій блокнот. А як же? Відказав поліцай.
А коли?
Це важко сказати. Спершу ми мусимо злапати розбійника Гуцика-Буцика. Та, на жаль, ми не знаємо, де його притулок. Хитрющий пройдисвіт, скажу вам. Ось уже 2 роки водить поліцію за носа. Та рано чи пізно ми покладемо край його розбоям. І в цій справі ми сподіваємося на активну допомогу населення.
На активну?
Перепитав Касперль. Поліцай Діпфельмозер докірливо подивився на нього. Чи тобі, Касперлю, вуха позакладало? Повторюю, ми сподіваємося на активну допомогу населення.
А що це означає?
Це означає, що люди повинні допомогти нам напасти на слід шахрая.
Он як!
Вигукнув Касперль.
А якщо хтось злапає розбійника, чи розцінюватиме це так, як допомога поліції?
Це була б, звичайно, найкраща допомога, просяяв поліцай Діпфельмозер і пригладив вуса. Але хто, скажи, хто захоче наражати себе на небезпеку?
Ми двоє, запевнив Касперль. Зеппель і я. Зеппелю, ти не проти? Звісно, ні, відповів Зеппель. Поліції потрібна допомога. Ми злапаємо розбійника Гуцика-Буцика. Тільки розбійники спроста в руки не даються. Обережно золото. Бабуся неабияк занепокоїлася, проте Касперль з Зеппелем не відступили від свого заміру. Їх охопило сильне бажання зловити розбійника Гуцика-Буцика і повернути бабусю її млинок для кави. Та от прикрість. Вони не знають, де мешкає розбійник. Але ми знайдемо його житло будь-що, твердо мовив Касперль. І після того, як вони обоє думали, гадали аж до неділішнього обіду, Касперль несподівано зайшовся сміхом. Що з тобою? Здивувався Зеппель. Бо я тепер знаю, що ми мусимо робити. Що ж? Сам здогадаєшся зараз. Касперль і Зеппель витягли з бабусиного льоху старий порожній ящик з-під бульб і занесли його в сад. Потім вони насипали в нього по самі вінця дрібненького білого піску. А далі що? А далі накриємо його покришкою. Вони поклали на ящик покришку. Касперль приніс жменю гвоздиків та молоток. Берися, Зеппелю, до роботи. Забий покришку міцненько, як тільки зможеш. Зеппель покивав головою і взявся до діла. Проте першим ударом молотка він забив собі великого пальця. А, прокляття, болить як! Зціпивши зуби, він уперто забивав гвіздки, ніби був визнаним у державі прибивачем покришок на ящиках з-під бульб. Тим часом Касперль знайшов у коморі товстенький пензель і розвів у горщику червоної фарби. Коли він повернувся з фарбою та пензлем у сад, Зеппель саме стукнув по своєму великому пальцю 57-й раз. Покришка була прибита наглухо. А зараз допусти мене до ящика, попросив Касперль. Він умочив пензель у червону фарбу і вивів на ящику великими, що ж засяяли звіддаля літерами: «Обережно золото!» Зеппель аж рота роззявив з подиву. Якась чергова витівка друга. Хоч як він ламав собі голову, але так нічого й не збагнув.
Послухай-но, звернувся до нього Касперль. Замість того, щоб продавати витрішки й смоктати свого великого пальця, піди ліпше в сарай і привези сюди візок. Зеппель миттю кинувся в сарай і повернувся з візком. Потім він мусив помогти Касперлеві підняти ящик. Це було нелегко зробити, вони враз спітніли, окректали, ніби два бегемоти.
О,
застогнав Зеппель.
Ну вже й неділенька нам випала.
Досить з них було того, що на сьогодні вони не їли бабусиного сливового пирога із збитими вершками. Бабуся через своє горе зовсім нічого не пекла. А тепер їм ще й працюй до сьомого поту. Нарешті вони довершили своє діло.
І що робитимемо далі?
Не вгавав Зеппель. А зараз ми почнемо найголовніше. Касперль дістав з кишені свердлик і провертів у дні ящика маленьку дірку. Як тільки він витяг свердло, з отвору зацідився пісок.
Ось так,
задоволено вигукнув Касперль.
Ми також не ликом шиті.
Потім він застругав ножичком сірник і заткнув ним щойно висверлену дірку. Зеппель дивився збоку і тільки кивав головою.
Вибач,
озвався Зеппель,
але я не можу нічого второпати.
Нічого, засміявся Касперль. А все дуже просто. Завтра вранці ми обоє доправимо візок з ящиком до лісу. Там десь гуцик-буцик сидить у засідці. Коли він нас угледить, то прочитає цей напис на ящику. Він повірить, що тут і справді золото.
Так, так,
закивав головою Зеппель.
А що буде далі?
Звичайно, потім розбійник захоче заволодіти скарбом. Він нападе на нас, але ми втечемо. Гуцик-буцик візьме ящик і поволочить його. Куди думаєш?
Звідки мені знати, Касперлю? Я ж не розбійник Гуцик-буцик.
Це розгадати буде дуже легко Зеппелю. Він потягне його додому, до своєї печери. А тим часом із дірки в ящику цівочкою цідитиметься пісок.
На землі й залишиться піщаний слід. Якщо ми хочемо дізнатися, де мешкає Гуцик-буцик, то мусимо піти по тому сліду. Він приведе нас до мети.
Сподобався тобі цей план?
Чудово!
Вигукнув Зеппель.
Так ми й зробимо. Але не забудь витягти з дірки сірничок, перш ніж ми кинемося навтіки.
Не турбуйся, заспокоїв Касперль. Можеш покластися на мене. Я пам'ятаю про це. І зав'язав на хусточці великого вузлика. Адже вузлики на хусточці – це дуже корисна річ. Ох, яка невдача! Розбійник Гуцик-Буцик шанував своє ремесло. Влітку він уставав щодня рівно о 6:00 і щонайпізніше о 7:30 залишав свою печеру і починав діло. От і сьогодні він лежав у засідці в кущах дроку на узбіччі вже з 8 ранку і в підзорну трубу спостерігав за дорогою. Але збігло тим часом 1,5 години, а він досі ще не одібрав здобичі.
Капосні часи,
вилаявся Гуцик-Буцик.
Якщо так далі піде, доведеться мені поміняти професію. Зрештою, невеликі статки приносить розбійництво. До того ж, заняття вельми небезпечне.
Щойно йому закортіло, що він, звичайно, в робочий час дозволяв собі надто рідко, понюхати дрібку табаки. З дороги долинуло поскріпування ручного візка.
Ще пак,
зрадів Гуцик-Буцик.
Таки немарно я лежу тут у засідці.
І замість того, щоб узяти понюшку табаки, він потягся рукою до підзорної труби. Дорогою, огинаючи край лісу, двоє хлопчаків тягли візок. На візку лежав великий ящик. Ящик, здається, був дуже важкий. Хлопці, видать, добре притомилися. А втім, один з них був знайомий Касперль. Його можна впізнати здалеку по шапочці з китичкою. А другий? Звісно, якщо один із двох Касперль, то другий міг бути тільки його друг Зеппель. Це знав навіть розбійник Гуцик-Буцик.
Та краще б я знав, що в тому ящику,
подумав він. Стривай. Здається, на ньому щось написано яскраво червоними літерами.
Обережно золото,
прочитав розбійник Гуцик-Буцик, але відразу прочитав ще й ще раз, аби пересвідчитись, чи не омана це. Ні, таки це не омана. Нарешті розбійницьке щастя всміхнулося йому знову. Тож, хіба він може відмовитись від своєї професії? Ні за що.
Гуцик-буцик вихопив з-за пояса пістолет і звів курок. Він підпустив Касперля і Зеппеля якомога ближче до себе, потім одним великим стрибком враз опинився на дорозі.
Руки вгору!
Крикнув Гуцик-буцик.
А то стрілятиму.
Його трохи здивувало те, що Касперль із Зеппелем одразу дали драла.
Ха! Ну й тікайте ви, герої!
Гукнув він їм услід.
Важливо, щоб ящик за вами не побіг. Ха-ха-ха-ха!
Він голосно зареготав, потім заткнув за пояс пістолет і почав прискіпливо оглядати ящик з усіх боків.
Забитий наглухо, ясна річ, золото. Візьму та й відкрию, подивлюсь на нього. Ні. Мушу негайно тікати звідси. Касперль з Зеппелем могли побігти в поліцію. Ні, я не боюся поліції ні в якому разі. Я ж не аби хто, а розбійник Гуцик-Буцик. Але береженого й Бог береже.
І Гуцик-буцик завдав собі на плечі важкий ящик. Ручний візок йому не знадобився. Не покотиш же його лісом. Він зіпхнув його ногою в придорожню канаву. Розбійник сопів, кректав, несучи здобич додому крізь лісову гущавину. А що дуже він квапився, то не помітив, що ящик ставав дедалі легший. Адже Касперль навіть останньої миті пам'ятав, що йому слід витягти сірничок, тож тепер через отвір у дні ящика цідився дрібний білий пісок, лишаючи за розбійником Гуциком-буциком вузенький слід. Прийшовши додому, Гуцик-буцик скинув з плечей важку ношу на стіл і, зачинивши на засув надвірні двері, узяв зі скриньки для інструменту молоток. Молоток і обценьки. І аж тоді заходився відкривати ящик. Він хутенько впорався з покришкою, адже був дуже досвідчений розбійник і добре розумівся на своєму ділі. Розбійник схилився над ящиком, заглянув досередини та враз і застиг. А де ж золото? На дні ящика лежала купочка піску, звичайнісінького, ні на що не придатного піску.
Ой,
Гнівно скрикнув розбійник Гуцик-Буцик.
Мене надурили, мене пошили в дурні.
Він ухопив в обидві руки криву розбійницьку шаблю і накинувся на картопляний ящик, порубавши його на друзки. І стола з міцних дубових дошок він також посік заразом. А відтак вибіг за поріг, йому забракло свіжого повітря. Але що він побачив? По землі сувався піщаний слід. Він ішов із гущавини і вів просто до печери. Та не був би Гуцик-Буцик досвідченим розбійником, щоб не здогадатися відразу, в чому тут річ. І вирвалось у нього з грудей гнівне прокляття.
Касперль із Зеппелем замислили перехитрити мене, мурмотів він. Але тепер ми їм віддячимо тим же. Нехай начуваються обидва хлопчиська. Помста! Помста!
Кінець першої частини. Дякую, що слухали. Не забувайте ставити лайк та коментарі для того, щоб канал розвивався. До скорих зустрічей. Па-па!